Парадоксально, але захоплення здоровим харчуванням не так нешкідливо, як здається на перший погляд. Постійний контроль ваги і раціону можуть легко перерости в одержимість і завдати шкоди здоров'ю і психіці. Розповідаємо про п'ять псевдокорисних звичок, від яких краще позбутися. Приводити себе в форму до літа. Багато жінок починають посилено худнути з наближенням весни або літа, коли фігуру вже не сховаєш під зимовим одягом, а також перед відпусткою, весіллям та іншими значущими подіями. Досягнувши бажаного результату, вони знову розслабляються і повертаються до колишнього раціону. Однак подібні скачки в харчуванні зовсім не корисні для організму, який відчуває колосальний стрес то від голодувань, то від переїдання і нездорової їжі. Правильне харчування має бути способом життя, а не засобом швидкої допомоги. В іншому випадку ви ризикуєте роздобути харчове розлад і ряд хронічних захворювань. Підраховувати білки, жири і вуглеводи протягом десятиліть дієтологи твердили про необхідність дотримуватися балансу білків, жирів і вуглеводів, однак статистика показує, що це не допомогло. За всі роки ретельного підрахунку бжу людство не стало здоровішим. Більш того, звичка контролювати компоненти свого раціону може легко перерости в справжню обсесію і харчове розлад. Сьогодні вчені радять замість підрахунку бжу робити акцент на конкретних продуктах, їсти більше рослинної їжі, менше переробленої їжі, а тваринні продукти споживати в помірних кількостях, карати себе за слабкості, за зрив з дієти, переїдання або вживання неправильної їжі. Багато людей придумують собі покарання у вигляді важкого тренування або голодування. Все, чого вони домагаються, це додатковий стрес для організму, а якщо витримати покарання не вдається, то ще й почуття провини укупі з поганим настроєм. Їм здається, що вина допомагає виправити помилки, але це зовсім не так. Вчені довели, що почуття провини лише послаблює самоконтроль і знижує мотивацію до здорового способу життя. А ось у тих, хто прощає собі маленькі слабкості, самоконтролем все в порядку, парадоксально, але це факт. Ділити продукти на хороші і погані, прагнення їсти здорову їжу чудово, якщо воно не перетворюється на одержимість. По-перше, не існує абсолютно шкідливої, як і абсолютно корисної їжі. Навіть чіпси і газована вода можуть врятувати життя в екстремальній ситуації. По-друге, маніакальний контроль дієти може зробити людину ізгоєм у суспільстві. Наприклад, який господині сподобається, коли гість прискіпливо розглядає подане частування і вишукує там небезпечні компоненти, та й критикуючи раціон оточуючих, ви не заведете більше друзів. Ставтеся до їжі простіше і не намагайтеся зробити своє харчування кристально чистим.
Це нездійсненне і непотрібне завдання слідувати чужим системам харчування. Велика кількість систем харчування, які часто суперечать один одному, породжує хаос в голові сучасної людини. Одні твердять, що м'ясо шкідливо, інші, що без нього не прожити, те ж саме з молоком, цукром, сіллю, фруктами та іншими продуктами. Істина ж в тому, що кожна людина унікальна, і те, що допомагає одному, може виявитися шкідливим для іншого. Тому, вибираючи їжу, завжди прислухайтеся до власного тіла, чи не насилуйте себе вегетаріанством, якщо організм наполегливо вимагає м'яса, і не їжте те, що відторгає ваше тіло. Пам'ятайте, абсолютно правильних продуктів немає і у вас завжди є вибір.